Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую 23-ю вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. В якому році в Україні Петром Івановичем Прокоповичем було винайдено перший рамковий вулик? Правильна відповідь – в 1814 році. Друге запитання. Який відсоток запасів марганцевої руди від світового знаходиться в Україні? Правильна відповідь – 11%. Україна посідає перше місце по її запасам. Третє запитання. Який колір заспокійливо діє на людей? Правильна відповідь – зелений. Як називається альбом для марок? Правильна відповідь – клясер. П'яте запитання. Що таке рілля? Правильна відповідь – виоране поле. Шосте запитання. Хто створив лабіринт на Кіпрі? Правильна відповідь – Дедал. Сьоме запитання. Країна, в якій влаштували олімпіаду для звірків капібар на швидкість поїдання кавунів. Цією країною є Японія. Восьме запитання. В яку пору року святкують Вальпургієву ніч? Вальпургієву ніч святкують весною з 30 квітня на 1 травня в країнах Центральної та Північної Європи. Дев'яте запитання. Як називається фінальна сцена в театрі? Правильна відповідь – апофеоз. Десяте запитання. Коли картопля з'явилася в Європі? Правильна відповідь – в 16 столітті, а потрапила в Європу двома шляхами – через Іспанію та Британські острови. 11-те запитання. Скільки струн має скрипка? Правильна відповідь – 4 струни. 12-те запитання. Де існував податок на вуха? Такий податок існував у 20-х роках ХХ століття в Тибеті.